Вправа 808. Подайте у вигляді куба число. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 1. 1 ми можемо подати як 1, що множиться на 1, що множиться на 1. Або 1 у кубі. Далі 27. 27 – це 3, що множиться на 9, або 3, що множиться на 3 і множиться на 3. Цей запис записується як 3 у третій степені або в кубі. 64 – це 4, що множиться на 16, 4 на 10 – 40, 6 на 4 – 24, разом 64, або 4, що множиться, 16 – це 4, що множиться на 4. Тобто виходить, що цей запис означає 4 у третій степені. Є? Переходимо до четвертого завдання 216. 216 це можна записати як 2, що множиться на 108, а 108 це 3 помножити на 36, тобто це 2 помножити на 3 і помножити на 36. 2 на 3 це 6, помножити на 36, а 36 ми можемо записати як 6, що множиться на 6. Цей запис означає, що у нас 6 у третій степені. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, подайте у вигляді куба число. Записуємо в першому завданні 1 у кубі, у другому завданні 3 у кубі, у третьому завданні 4 у кубі, у четвертому завданні записуємо 6 у кубі. Є?